Що я вирішила зробити в свої тридцять шість, аби виглядати більш молодшою? Спойлер, це блефаро. Але так як я дуже вибагливо ставлюсь до натуральності, і тому своє обличчя я довірила лише найкращим. Це клініка доктора.
Щось роблю, да?
Да, да, щось ви робите біля очей, але я, ну, не відчуваю, просто дотик відчуваю. Ну що, виходжу до вас як є, в мене тут заклеєно і ще є набряк, але через п'ять днів я думаю, що все буде вже нормально, але в мене є синці, ну я буду вам показувати все як є. До речі, хто мене надихнув зробити все ж таки цю операцію? Настя Скальницька. Я тобі <laughs> за це безмежно вдячна. Я б, можливо, і не наважилась, але я побачила результат, що навіть молоденькі дівчата, коли роблять, по-перше, це прибирає реально вік у деяких жінок, прям реально одразу мінус десять, але мені просто хотілося більш відкриті очі. Насправді, я от прям додаю вам фотографії, які все ж таки вони були. Чому ви їх не помічали? Тому що коли я знімала, я кожен раз отак піднімала свої бровки. За своє відновлення в сторіс багато я не зможу розповісти, да, бо в нас тут час обмежений. Знаєте, що я це ще все записувала для Ютуба, щоб ви могли побачити. Я там розповідала, які аналізи робили, що робили, як я себе почувала одразу після операції. Багатьом буде цікаво. Я показала прям в перший день і показала, а, в перший день, да, і на наступний, коли мені там переклеювали оці спеціальні лейкопластирі. А далі я вже буду знімати, як проходить відновлення. Тому, ну, кому буде цікаво, хто планує або навіть хто не планує, просто хоче подивитись, це все буде на Ютубі. Давайте я додам посилання на Ютуб, і ви потім зможете згодом це все передивитися. Десь публікати, ну, буде трошки пізніше, потрібно змонтувати. Розповідай, помираючі ліблять.
Йдемо на поправку.
Ну, не знаю, як ти. У мене все лише попереду. Йдемо випити кави. Пташки співають, боже.
Ти коли басейн будеш запускати?
Перед Пасхою?
Перед Пасхою. Надо все,
Великдень, правильно.
щоб, щоб фільтрувало.
Ух. Боже, яка краса вдома нам сьогодні роблять. Хлопці носять пісок. Це вже другий КАМАЗ. І розподіляють же ж все тут. Щоб у нас був дуже гарний пляж. Коротше, ми готуємось до сезону. Тут Тьомочка. Тьомочка, я тобі дещо принесла.
Куди у мене?
Принесла його з дому, бо Міха все з'їв, а залишився один.
Ну ось диви.
Носоріг, диви, який прикольний.
Носоріг.
<laughs> Клас. Будеш гратися, ти ж любиш тваринок.
Я люблю.
Мені сказали, що ти катався на цьому, на КамАЗі, да, там сидів? Треба сфотографувати тебе там. Зараз підемо знов, да? Підемо? Мама сфотографує тебе там. Ну скажи, да чи ні?
Да.
Вже почався сезон, дідусь ловить рибку. Невеличка така, але класно її буде підсмажити. Боже, як птахи співають. Ну це тільки весною вони так співають. Дивіться, як класно вже нам засипали. Прям ми так підняли пляж. Гарно дуже. Ну, получається, спочатку отут підняли, отут, да? А тепер хлопці засипають прямо в річку, бо там повимивало, а вимило ж все, все сюди, до сусідів. <laughs> Зробили ми добро. Бачите, це увесь наш пісок вимило туди. Тепер і тут буде білий пляж.
Що, папа відкрив сезон.
Ой.
Гарні такі карасики. На вечерю вже буде рибка. Фосфор, фосфор, починаємо світитися. Ти куди побіг? Тьома! Ар... Привіз один хлопець піску сьогодні. Добрий день. Почем пісок? Чого мовчиш? А ну покрути руля. Давай. Ти, я дивлюсь, все вже, да, вигрузив, все нормально, хлопці завозять. Скільки я грошей тобі винен? Чого мовчиш?
Сьогодні
А?
аж він повернувся в другу сторону.
Ага. Крути в іншу сторону, щоб колеса викрутить. Що ти викрутив в цей бік? Туди крути, в ту сторону. Крути, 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 крути. Ех, слабо.
А ну.
Що ви там?
Допомічник мій, давай.
Кухар.
Ой, молодець.
Вище, вище. Угу. Ти ж мій.
Це буде самий смачний сніданок.
Просто обожнюю цей мультимейкер. Так багато чого в ньому можна приготувати. Ну, вафлі це прям топ, що ми готуємо майже кожного дня. Але ж насадки різні є на нього. Можна і бутики класні готувати, і гриль там є, і овочі запікати, і запікати м'ясо.
Завдяки цьому мультимейкеру ви зможете приготувати безліч різних страв. У цьому мультимейкері є шість насадочок. Це пончики, котлетниця гриль, бутербродниця, горішниця та гриль. А
А яку я сьогодні каву буду ароматну пити разом з Саньочком. Подивіться, це дегустаційний набір. Його ціна триста сорок п'ять гривень. І тут є різні смаки. Дуже класно замовляти саме такий набір, щоб скуштувати всі аромати. Повірте, вони неймовірні. І коли ви заварюєте каву, аромат просто на весь будинок. Мені більш за все подобається вишня. Ну просто як парфум Tom Ford, повірте мені. Ну а ще цей дегустаційний набір реально виглядає як подарунковий набір, тому сміливо можна його дарувати. Хто з ними ще не знайомий, зараз буду вам розповідати. Вони є гостомельське виробництво кави з найбільшим асортиментом кави в Україні. І блог побудований на особистому бренді. Власниця співвласника бренду Йоша зі своєю командою знімають креативну рекламу, ви можете перейти, подивитися, реально дуже цікаво. І фішка їхнього асортименту у величезній кількості позицій різної кави без кофеїну, в дріпі, така як у мене чорненькі там далі пакування, і мелена та зернова. Акцент я хочу зробити прям на ароматичну каву вишню. Це дріп-кава, ароматизована натуральним ароматизатором, що добувається з вишневої кісточки. І ця кава є мелена у двохстах грамах. Ну і аромат просто на весь будинок. Як вам, Олександр?
Дуже смачно.
Скажи, і подача класна.
Ароматна, ароматна кава.
Я від вишні кайфую просто. Оцей е, набір класно, мені здається, і на подарунок. Але знаєте, що ви можете і таку в них замовити, і таку. Вибір просто величезний. Це дуже класно із собою в дорогу брати.
Так, мамуля приготувала сьогодні пасочки, але ну, ми ж розуміємо, що ще не свято, це вона перевіряла рецепт, чи все добре, і потім будемо вам записувати. Це вона для діток маленьких, для нас побільше. Тільки треба купити зверху, щоб ще гарніше було. М'ягенька така. Аестетик. Щавель з города, рибка з річки, чоловік <laughs> від свекрухи. Цибулька, до речі, також з городу. Ой, клас. Ось така пасочка від мамусі. М'ягенька, гарненька, просто кайф. Ось така маленька для діток. Так що буде рецептик вам. Вона нереально смачна. Бачила, що в багатьох сніг пішов, але в нас напустився дощ і прям гриміло. Вітер страшний. Але добре, що хоч не дощ. Ух, погода. Дивіться. Прям стіною. Погано, і тому я не виходжу до вас далі в сторіс. Ні. Я роблю розбір гардеробу, скидаю все нове, що я прикупила стилісту, щоб вона далі підбирала мені луки, бо я хочу від половини гардеробу позбавитись. І я начебто його позбавляюся, а воно все нове додається, і не всі речі між собою поєднуються. Саме тому, коротше, скидаю все стилісту і будуть в мене тепер гарні луки. Татусь, іди подивись, що Тьома наробив. А чого ти тікаєш? А чого ти тікаєш, а? А чого? Ле, ле.